Що кажуть, душко, квіточки ці милі, що так красно на траві цвітуть. Зривай ці квіти, доки ще зацвіли, і доки другі квіточки си рвуть. Бо прийде осінь, зіленько зів'яне, де сніг упаде, квіточки вже ніт. Тогді як око за квітками гляне, то лиш заплаче на студений світ. І як ці квітки, що їх яр сплітає, не вскреснуть більше, як і зітре літ, то так і людська молодість минає, а що минуло, вже не верне вслід. Тому зривай си яром твої квітки, коли в личку ти калиновий гай, коли в душі ще тепле серце світить, бо як загасне, то загас і рай.